Стоїть там одиноко хтось з гравців Вересу. Зараз повертається, навіс. Отак саме на нього йде передача, але удар по воротах.
Не, не влучає по м'ячу, удар.
Олександр Мусієнко на місці. Шукає партнерів.
Атаки. Кидає по своїй лінії. Степанюк обігрався назад.
Переводить м'яч Руслан Степанюк на правий фланг на Антона Кот.
Антон Котляр приймає м'яч, обігрує.
Обігрує він до захисника, не було порушення правил. Котляр просувається на простріл. Відбиваються захисники.
Безпечно було біля воріт.
Ну, по результатам багатьох ігор <laughs> Руслан Степанюк в цьому сезоні багато так завершував. Котляр зараз в правому фланзі. Навіс. Може бути небезпечно. Степанюк.
Зупиняє м'яч Степанюк.
Степанюк. Удар.
Нема положення поза грою, один нуль.
Гол! один нуль. Руслан Степанюк забиває твій двадцять другий м'яч у цьому чемпіонаті.
двадцять третій. Руслан Степанюк чудово зупинив м'яч під... на дванадцятій хвилині першого тайму.
Насібуліна Зеленевича, Зеленевич навіс. Нема тут нікого з гравців полтавчан, ось лише зараз підключився гравець. І тут Ілющенков грає на виході, вибиває м'яч кулаками, але точно на ногу.
Передача вперед.
Небезпечно може бути. Проривається тут.
Насибулін проривався. Навішує Трояновський.
Навіс.
Відбиваються рівняни.
Головою тут Герасимець зіграв головою.
Там Олександр Ілющенков не з другої спроби забирає м'яч до рук.
З другого, з другого разу.
Не показують, вірніше, нам рівненських ультрас, які поїхали в Полтаву підтримати свою команду.
Тим часом підскользнувся там Лухтанов, може бути небезпечно як, і кутовий.
Ступили крок вперед. Низом розігрують полтавчани.
Під, під удар кидаються одразу двоє.
Дмитро Козьбан блокує. Олексій Зозуля виносить м'яч.
Сокуренко на підборі.
Свіжий Сокуренко. Навіс.
Нема тут нікого з полтавчан, але невдало грає головою.
Невдало відбиває. Козьбан виграв м'яч для Степанюка. Степанюк побачив Сергія Герасимця на лівому фланзі. Наздоганяє Сергій м'яч.
Проходить Дегтярьова.
Тягне м'яч далі. Навіс на дальню штангу.
Котляр головою. Козьбан. Козьбан пробиває. Козьбан. Стійка! Тут
Аут вводив Тимур.